Одягнений у лицарський обладунок Євгеній Онищенко із Харкова впевнено почувається у середньовіччі. Чоловік каже, плечі не обтяжують 15-кілограмові лати, а також 3-кілограмові шолом та меч. Утім, шкодує, що втратив бойового коня.
Ну, в наше время всех лошадей съели, поэтому мы ходим пешком.
Головне у таких поєдинках – перемога, каже харків'янин.
Выйти и победить. Какая может быть стратегия?
На чемпіонаті, окрім двобоїв, є групові лицарські турніри. Тут рахують не кількість ударів, а на тих, хто встоїть. Чемпіонат середньовічного бою відбувається у Львові вперше. Сюди запросили найкращі українські команди з 9 областей. Вони відшліфовують володіння лицарською зброєю та вправляються у бойових мистецтвах. У найуспішніших попереду участь у битві націй.
Всі ці хлопці, всі ці люди, вони представляють Україну на міжнародному рівні. Є такий спорт – історичний середньовічний бій. І в цьому бою ми представляємо нашу страну. І якщо наша збірна стане чемпіоном світу, це буде не тільки, ну, шана не тільки для нас, але й для всієї країни.
Міжнародний фестиваль «Битва націй» відбудеться за 2 місяці у Франції. Збірна України боротиметься з найсильнішими клубами історичної реконструкції з понад 10 країн світу. Марія Глушко, Євген Родіон, Львів, П'ятий канал.